Слава Україні! З вами Володимир на каналі VRM-Техніка. Робота кипить на нашому майданчику. Вчора пізно ввечері закінчували вивантажувати свіже надходження. Як завжди, є цікаві моделі. Зараз коротко про техніку, яку ми отримали. Є декілька цікавих позицій. Почну з ґрунтофрез, як зазвичай. Маємо ґрунтофрезу 2.20 від Ніпу. Ще, звичайно, треба це все укомплектувати, перевірити. Але от багато цікавляться для МТЗ, для більш потужної техніки. Отримали ось таку 2.20 ґрунтофрезу. Все решта ґрунтофрези до тракторів. Бачите, ножі нові. Вже покомплектуємо, буде цікаво самим подивитися на трактори з фрезами. Також часто запитували ось роторний грядоформувач. Грунтофреза, відразу плівка чи агроволокно стелиться, формується гряда. Це все теж треба покомплектувати і вже виставимо на продаж. От займаємося комплектацією ґрунтофрези Ісекі. Бачите, нові ножі. І вже хлопці оглядають, а ми фотографуємо номери шасі та двигуна. Отакі ісеки. Хлопці з Закарпаття приїхали, протестували, залишилися задоволені технічним, візуальним станом, все справно, все працює, заводиться, ніяких зауважень немає. Отакий чудовий iseki geas 233 2000-х років. Що на диску? На диску тут, от дивимося, 2000 рік чи 2002 навіть. 9,5 на 24 задні колеса і 7 на 14 передні колеса. Так, по малюках F7, F5 в чудовому стані з невеликим пробігом, з кабіною Mitsubishi MT265. Укомплектуємо, зробимо огляд. Тут чотирьохциліндровий двигун. От, кабіна в доглянутому стані. Треба помити і перевірити. Напрацював 1587 мотогодин.
В чудовому стані Kubota L1 195, приблизно як і попередня L18, яка довго в нас не затрималася. Отакий чудовий представник Куботи. Ще один в схожому стані L1 205. Бачите, повністю заводська фарба на шасі, корозії немає, трішки десь вигоріли, можливо, лакофарбове покриття. При вивантаженні теж десь зачепили там попереду, але візуально дуже-дуже хороший трактор. F210. Знову ж таки стан. Просто я вже бачу, що і коли укомплектуємо, буде не гірший за попередній F200 і 220, який був у нас. Також напрацювання 821 мотогодину. Ще маємо Yanmar FF245. Теж в перфектному стані в цьому надходженні на 24 кінських сили. Теж потрібно комплектувати 572 мотогодини. Звичайно, треба це все детально перевірити, але от такі більшої потужності трактори були в цьому надходженні. Малюки ми завезли до нас на майданчик. Зараз глянемо. От перший Hinomoto CX 180, він же Kubota GB 180 на 18 кінських сил. От чудовий, чудовий стан трактора. На днях укомплектуємо, перевіримо, знімемо огляд. Yanmar F15, просто вогненний стан, під капотом взагалі новий трактор. Бачите. От такий янмарчик на майданчику. Mitsubishi має зауваження по лакофарбовому покритті на капоті, але це попробуємо полірнути, і воно трішки, трішки вирівняє ситуацію. Звичайно, не виправить повністю, але хороший 20-сильний Mitsubishi за орієнтовно 6 тисяч доларів. Mitsubishi MT-155. Це є старший брат Mitsubishi MT-156. Бачите, з попереднього контейнера, і це в цьому контейнері, бачу, зачепили при вивантаженні свіжі потертості, але не глобально. Це є той же Yanmar K5. Повністю органи управління аналогічні. Панель приладів, тільки різниця в тому, що під капотом тут двигуни Mitsubishi, а на Янмарах двигуни Yanmar. Отаке надходження.
Тракторів на наш майданчик. Вже покупці от очікують, доки докомплектуємо трактор ісекі. А ви підписуйтеся на наш канал, ставте вподобайки, запитуйте, телефонуйте. Завжди раді відповісти на ваші запитання, надати вичерпну інформацію про техніку, яка є в наявності, а також техніку, яку ми очікуємо вже в серпні. Раді вас бачити у нас на майданчику, який знаходиться у селі Угринів на в'їзді в Івано-Франківськ зі сторони Галича. От бачите, навпроти заправки ОККО. Є з попереднього надходження ще декілька тракторів, геть небагато. 5 одиниць техніки залишилося, є цікаві теж моделі. Вже огляди ми робили, ціни вже відомі, а хто не почув або не має можливості подивитися, яка ціна, то телефонуйте. Завжди раді вам відповісти на ваше запитання. Найближчим часом знімемо огляди на надходження, на трактори, які були в ньому, які є ще в ньому. Розкажемо особливості, покажемо. Буде цікаво. Всім успіхів, миру та перемоги. З вами був Володимир на каналі VRM-Техніка. До нових зустрічей!